Як би ви відновлювали такі котки на лущильнику? Вже розібрали мульчуватель або лущильник, або як його називає виробник дисковий культиватор Vaderstad Carrier, і як і очікувалося, відкрилося ще більше недоліків. Окрім дефекту на кріпленні дишла на рамі, місце втулки тріснуло від навантаження. Потрібно вирізати всю втулку, виготовляти нову та заварювати заново. Це опора тандема коліс. Тут вибито місце. Теж будемо відновлювати, наплавляти та вирівнювати пошкоджену ділянку. Також виявили декілька тріщин на основній рамі культиватора. Так, тріщини в цілому невеликі, але ж з часом вони будуть тільки збільшуватись, тому потрібно посилювати раму. Ще є тріщини на рамі стійок. Всі ці деталі та рами будемо обробляти піскострумом, посилювати варними вставками з урахуванням навантажень. Як і очікувалось, з котками дискатора прийдеться повозитися. Для відновлення ми плануємо зрізати деяку кількість стертого тіла котка та наварити метал до попередніх розмірів. Підписуйтесь та ставте лайк. Далі будемо показувати етапи відновлення цього лущильника.